Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу BMW 3 E46, тільки що зроблена оптика, дуже гарне освітлення, форсунки зроблені. По топливній частині взагалі питань немає. Автомобіль у нас сірого кольору, кузові седан, 320, 2-літровий дизельний двигун. Надійний, потужний та дуже економний. Є в нас парктроніки для комфорту та фаркоп для практичності та додаткового комфорту. Покажу вам по салону. Тут у нас чорний текстиль, стан водійського сидіння, стан пасажирського сидіння, механіка п'ятиступка, є в нас електропакет, клімат однозонний, мультимедіа, ніяких помилок немає, окрім долити омивач. Так, взагалі все працює, ніяких нарікань немає. Мультируль вже, М-руль, стан дверної карти, карбон, все як треба. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, як для троєчки. Дуже автомобіль комфортний для задніх пасажирів. Саме те, що потрібно. Надійна техніка, котра буде вас чекати в місті Одеса, Грушевського 15А. Встигніть приїхати, побачити самостійно, потестимо на тест-драйв та купити. Можна придбати у кредит, лізинг, trade-in, будь-який варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.